Всім привіт! Я тут. Мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок. І не тільки. Іноді бувають не іграшки. Отже, я підключилася показати вам тіло ляльки. У мене є опис, тільки в такому форматі я його записала, це мій опис. Колись давно в Румунії я ще як подарунок в'язала янгола. І це дуже класна і універсальна схема, як я вважаю. Тому що багато-багато ляльок я в'язала на основі цієї схеми. Ось ця, ось ця, маленький принц, коротше, багато чого. І зараз я почала ляльку. Яка історія? Я ще більше року тому в'язала ляльку ось цю в новорічному стилі, таку Санту, і віддала в магазин в Румунії. Там її не купили, я її привезла сюди, пішла з нею на ярмарок, там нікому вона теж не була потрібна. І тут на 2 годинки сходила до місцевого клубу постояти перед новорічним святом, і там в мене її купили. І ще дівчинка не встигла відійти, підходить однокласниця мого сина, дивиться на мій стіл і починає плакати. І каже мамі, її нема. Ну, коротше, виявилося, що вона хотіла саме цю ляльку новорічну. Вона дуже засмутилася, почала плакати, її нічого не заспокоїло, я <laughs> намагалася щось їй подарувати, але їй нічого не було потрібно, і вона, коротше, вона хотіла цю ляльку. Ми домовилися, що я зв'яжу таку вже. Через 2 дні я писала, питала, ну, як справи, не заспокоїлась чи дівчинка. А мама сказала, що вона не пам'ятає, нічого не казала, і сама вона забула, і коротше, ось так. Але я вирішила все ж таки зв'язати, тому що я вже хотіла в'язати щось таке для себе, новеньке. І вирішила в цей раз зробити так, щоб це була лялька, в неї був якийсь образ, але додатковий був образ новорічний такий, щоб його можна було зняти. Тому як дівчинка згадає <laughs> раптом, то буде їй лялька. Як не згадає, буде лялька мені. Отак. Схема класна, універсальна.
Я її дуже люблю. І давно-давно хотіла ще зробити цей майстер-клас. Ну, це, знаєте, я не хочу нічого вже казати про це, бо я ніколи не роблю їх. Ось навіть той самий Гаррі Поттер, якого я показувала в минулому відео. Досі я його не доробила. В мене пропав запал і все. Тут одна і та же пряжа для тіла. Це Ярнарт. Ой, ні. Alize Cotton Gold 382. І мені його вистачить, я дороблю голову, але в той раз ось вона. В нього була ось така перука. І вона теж не підходить. Як не підходили ті очі коричневі, так і не підходить ця перука. Мені чоловік сказав, що у нього не таке волосся, воно темне, по-перше, темніше. По-друге, воно таке скуйовджене в нього, неслухняне. І дійсно, я знайшла шматок опису Гаррі Поттера. Там в нього темне волосся, брюнет, тобто ближче до чорного. І воно неслухняне, тому ось це не підходить. І я вирішила йому зробити акрилове волосся, вичесаний акрил. Це буде саме те, що треба, я сподіваюсь. Але є загвоздка. Акрил вичесується однієї довжини, якоїсь, от я не знаю, як так виходить, але яку нитку довго не візьми, чи коротку. А може коротку зовсім можна, треба. Так, напевно, треба взагалі там ось таке коротке брати, вичісувати, щоб було таке маленьке волосся. Тому що якщо довге брати, все одно буде одна довжина ось така, все, яку б нитку ти не взяла, хоч метр. Все одно буде отаке вичесане оце кубло. Так що ось так. Це буде все змінюватись. І волосся, і очі, і все. З очами я таки не вирішила, що робити. Вишивати чи вставляти чорні цятки. Але, знаєте, іноді хочеться чорні, чорні цятки вставити. Але тут такий здравий смисл. Не роби цього, це завжди виходить негарно. <laughs> І я вишиваю, перероблюю. Тому, певно, буду вишивати, і на що воно мені треба, ото експерименти ці з очами робити. То не моє. Дуже рідко, коли в мене це виходить гарненько.
Ось така тема. Тут в мене, до речі, антисептик стоїть. Це для того, щоб в'язати чистими руками білу пряжу. Ще така штука, що антисептик в мене як заспокоює мене запах спирту. Звучить не дуже, але я мию руки цим антисептиком. У нас багато таких літрових банок. І ще це коронавірус наклав цей відбиток на мене. Знаєте, коли виходиш кудись тоді, коронавірус, і йдеш, і там магазин, якась тітка до тебе в магазині, знаєте, так впритул стала, хочеться швиденько оце все обробити антисептиком. І коли обробила, то наставав спокій, все, <laughs> я не захворію. І це ще триває досі. Я не знаю, ходжу, в мене завжди зараз з собою антисептик в кармані. І ось я ходжу і руки ним полощу. Ось така справа. <laughs> Вже наступний день, і в мене наступний мій виріб. Дивіться, фокус. Як грається камера. <laughs> Жах якийсь. Коротше, я роблю наволоку на подушку 25 на 25 см. Це подушка з юску. Бачите, 40 на 40 написано. Мені довелося її зменшувати, бо так треба було. Так, хлопець, що замовив цю подушку, мені сказав, ось я її зшила. Так, що по замовленню? Це повинна бути подушка з логотипом Juventus. Тут буде чорна сторона, а на цій стороні я буду робити отакий логотип. Буду пробувати вив'язувати. В мене вив'язався ось на одну сторону рівно один моточок. Ось, бачите, кінець. В'язала я ось цим YarnArt Dolce Baby, гачок номер 4. І така сама пряжа, тільки біла, піде для логотипу. Щось ще хотіла. Хотіла розказати про край. Дивіться, я вперше так робила. Рівненький такий краєчок, а ось тут перші декілька рядів, вони такі не дуже рівні. І я згадала, що є метод, щоб в'язати і щоб край був такий рівний. Я його використала, і дійсно воно дуже гарно, рівно. Кутик такий, прям кутик-кутик рівний вийшов. Клас. Тому так, працюю. Буду робити схемку, знаєте, як на листочку Клітиночку. Зроблю схемку і там буду намагатися вив'язувати по цій схемі, бо тут дуже зручно вийшло. Ось так 40 петель і отак 40 рядів. Ідеально вийшло все. Тому буду працювати. Розрахувала. Сподіваюсь, в пряжі це буде саме так, як я тут все собі <laughs> намалювала. Я все на тому ж місці, на якому і була, але це вже, я не знаю, який день після. Я хочу показати замовлення своє невелике. І ще був холофайбер до цього всього. Я купила майстер-клас. Так, тут не вся пряжа, ось ще один. Ось. Мій улюблений колір хакі. Це не 80, не 69-й, хоча схожий, це хакі 82-й. Коротше, десь тут. Мій улюблений колір. І який це? Гарчичний. Потім я ще купила ось такий майстер-клас у Галини. Теж планую зв'язати. І замовила очки для цих котиків. Золоті, зелені, зелені. І ось такі райдужні. Не знаю для чого, але взяла. І ось тут. Так, ось мої малюночки. І тут ще є ось синичка і снігур. Коротше, а для чого це? А для того, що я працюю в клубі керівником гуртка, і, ну, це, <clears throat> як завжди, є конкурси обласні, там і далі якісь. І ось буде конкурс зимовий. Буде зимовий конкурс, тема зимовий мікс. Тобто все, що хочете, і ми туди підпадаємо теж. І ось я намалювала щось таке легеньке. Я сподіваюся, що з цим впораються дівчатка. Там декілька категорій, це 10-18 років, 18-70 років і мікс. Це змішана категорія, там можна чи, наприклад, комбінувати хореографію з вокалом, якщо це такі гуртки, чи міксувати композиції по віку. Наприклад, в моєму випадку якась композиція, яку робили діти і дорослі. Ось так. Це не остаточно, це я так Трохи пофантазувала, як воно там буде, я не знаю. Одна моя подруга <laughs> зголосилася, вона ходить до мене, вчиться, розслабляється. І вона зголосилася прийняти участь у конкурсі. Діти поки що думають. До речі, ось так, в такому стані моя лялечка. І хочу показати свої стовпчики. Я нарешті досягла, зараз так переверну, може тут буде видніше. Досягла, о, бачите, рівненькі стовпчики без скосу управо. <laughs> Ура! Може бути, коли я знайду поверхню, де я зможу знімати зі штативу, покажу, як я дійшла до такого. Я можу по-різному в'язати зараз, і ось так, і трохи буде скос по-іншому, там трохи інший захват. Тому можу поділити. Я закінчила. Подушка Juventus 25 на 25 з вив'язаним цим логотипом. Ще знайшла ось таку бірку хендмейд, але я в ній не впевнена, мені не подобається така дерев'яна. В мене колись були такі м'якенькі, які можна так завернути, воно краще виглядає. Але, на жаль, як завжди, я це не знайду зараз. А може, в мене вже і немає їх. І не скажу, що мені було легко, тому що малюнок то я намалювала, схему оцю, але я ніколи не в'язала нічого таким способом, інтарсія, поворотними рядами. Виходить, що в одну сторону це лице, в іншу ізнанка. І я не купувала майстер-класів, панно, знаєте, є такі гарні. І взагалі, я щось не здогадалась десь подивитися, ото як почала. Краще вам не знати, як я це зробила. Не буду вдаватися в подробиці, тому. Але я зробила. Тяжко, як завжди, в'язати чорною пряжею, але мій тут такий ліхтар мені допоміг. Як кажуть, стабільність – запорука успіху. І ми зустрічаємось все ж на тому ж місці. Я в'яжу ось цього чудового котика. Ось фото з майстер-класу. І для цього нарешті свого часу дочекалася пряжа. Ось і ось. Це італійський шиніл, який колись дуже давно мені подарувала Яна Холодуся, Яна Холод.
Я так берегла цю пряжу, і ось я зрозуміла, що саме для цих кицьок ця пряжа створена. Ще в мене десь є такий зелений, темно-темно-зелений. Я хотіла його теж використовувати, але я не можу знайти. Пів такого мотка є, десь, але його нема. Тому я вже не можу дочекатися, коли ця кицька народиться. Це буде дівчинка, першу дівчинку. В майстер-класі основний хлопчик і доповнення дівчинки. І ось це буде дівчинка. Всім привіт! І ось я на столі. І, як завжди, я вже забула, <laughs> як забуваю, виходить сонце. Ну, будемо працювати з чим є. Отже, якщо я отак гарненько до вас вийшла, це означає, що в мене є що показати. В минулому підключенні, здається, я показувала, що розпочала в'язати іграшку по майстер-класу Галини. І я її доробила, звісно. Ось вона. Так, на сонечку блищать очки в неї. У мене, оп, о, бачите, гарні очки, з якими довелося трохи повоювати, звісно. Ну, в кого було так, щоб ці очі одразу залізли, стали на місце. В мене колись було, тому я завжди без всяких думок починаю з ними працювати. І ось другий раз в мене трапилося, що я не змогла їх закрити. Мені допомагав чоловік. Ну, практично без проблем. Допоміг і все зробив. Ці очки 18 міліметрів. Розмір іграшки я не скажу, 25 десь сантиметрів, напевно. Що хочу сказати, в мене в голові вийшло чомусь на дві петлі більше, ніж треба. І із-за того, що я це знаю, мені здається, що голова завелика. Краще б я цього не знала, і мені б було норма. Гарна киця, гарна пряжа. Я вже втомилася <laughs> про цю пряжу розказувати. Це італійський шеніл Скарлетт. Десь укотився другий моток. Ей, ти де? Коротше, сірий десь дівся. Ось перший. Ага, воно. І ось другий сіренький, яким я в'язала тіло. У мене десь є ще зелений шматочок, отакий самий розмір, але я не можу його знайти. Хочу так зробити кицю таку руду в зеленому светрі з зеленими очима. Але ось є в мене очки тут, і ось такі зелененькі, ось оці. Було б гарно до цієї пряжі. Отак, дуже-дуже гарно воно б виглядало. І ще б зелену пряжа, коротше, гарно б було. Але не можу знайти. Вона 100% десь є, але де не знаю. І ще раз хочу показати наглядно цей шиніл, це пряжа. Я знаю, що є люди, які не люблять, як я <laughs> не люблю плюш в такій мірі, як люблю напівбавовну. Але оце це просто любов. Дивіться, кінець пряжі. Зараз я сфокусуюсь тут. Ось, я його нігтями отак от шкрябаю, і він не вилазить, нічого з ним не трапляється. Він не крошиться і не сатається. Це просто фантастика. Якщо десь колись побачите, що його продають, купуйте і не думайте ні про що. Купуйте. І я для наглядності ж не могла, я просто так принесла сюди Ярнарт Велюр. Ну це ж взагалі, бачите? Ну, ви всі знаєте, певно. Потім це Долф. О, я не знаю, що це. Чесно кажучи, напевно, теж Ярнарт Велюр. Це теж лахмоті. Вот Dolphin Baby. Те саме. Ось тому я не люблю плюш. І вважаю, що плюшем таким поганим не можна в'язати іграшки для маленьких дітей, бо діти тягнуть все в рота. І не дай Боже, отаке чудо потрапить у дитині до рота і почне отак от вилазити. Що буде? Коли роблять брязкальця з плюшевої пряжі, мені боляче на це дивитися. І ще очі туди <laughs> вставляють отакі, то взагалі комбо. Але, як би я не любила плюш, я його все ж таки купила в АТБ. Зараз приберу це. Отакий. Отакий колір. І рожевий. Це Lady Yarn Baby Soft Kiss. Туреччина 100, 100 на 100. 100 метрів.
100 грам, так. Купила спробувати цей плюш. Гром. От прямо зараз тобі треба гавкнути. Купила спробувати і вже спробувала оцей блакитний і рожевий. І хочу сказати, що блакитний і рожевий, він відрізняється від оцього, я не знаю, це якийсь беж колір, пісочний якийсь, не знаю. Коротше, ну, вони відрізняються. Кольорові вони такі трохи тугіші, а цей м'якенький такий. І я зв'язала отакого восьминіжку, восьминога. І такого самого, але з такими милими оченятами. І хочу сказати, що ця пряжа краща, ніж той Dolphin Baby. Вона теж сиплеться, але її можливо розпустити. Це означає, що вона сиплеться не так, як Dolphin Baby чи Yarnart Velour. Бо ті розпускати неможливо. Цей можливо. Я дуже-дуже багато розпустила, коли в'язала оцього першого половину. Я все розпустила, ніде воно там не порвалося і ніде, ну так, знаєте, як воно розслаюється. Тому, якщо хтось бачить в АТБ цю пряжу і в'яже плюшем, спробуйте. Отже, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую за увагу. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. А ще ви можете пройти в коментарі до минулого <laughs> відео і подивитися на чувирло, яке мені написало про русский язик. Бажаю нам перемоги. Україна точно переможе. Не забуваємо донатити, допомагати всім, чим можемо нашій армії і нашій країні.